Привіт, це огляд гідних бюджетних фітнес-годинників від Colmi з AMOLED дисплеєм та Always-on Display за $20. Зустрічайте Colmi V68 та Colmi M42. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. І почну з того, що я вирішив об'єднати дві моделі в один огляд, так як обидва годинника повністю однакові по інтерфейсу меню та начинці, але за винятком там деяких особливостей і часу автономної роботи. Тому зараз все покажу, поясню і порівняю. Починаємо. Отже, годинники отримали класичний круглий спортивний брутальний дизайн, корпус метал плюс пластик. На правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня кнопка – це поворотна головка, як на Apple Watch, яка виконує дію виклику меню годинника на моделі Colmi V68, а на моделі M42 вмикає та вимикає екран, а також це зручне перегортання меню годинника цієї поворотною головкою. Нижня кнопка на обох годинниках запускає меню тренувань. І зліва на моделі V68 є вбудований LED-ліхтарик, і так він дійсно світить достатньо потужно, як для маленького ліхтарика, це круто. Товщина годинників різна: 11,5 мм модель M42 та 13,5 мм модель V68. Годинники також різних розмірів: 49 мм для моделі M42 та майже 48 мм для моделі V68. Ремінці приємні, силіконові, обидва 22 мм. На внутрішній частині все по класиці, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас круглий, злегка втоплений дисплей, діагональ в обох випадках однакова 1,43 дюйми. Матриця AMOLED з функцією Always-on Display. Роздільна здатність 466 на 466 пікселів, пікова яскравість до 1000 ніт. І дисплеї тут дійсно дуже якісні та дуже яскраві. І дійсно ці AMOLED дисплеї видають дуже потужну яскравість, тому на сонці все буде добре читатися. Always-on Display середній по яскравості. Працюють годинники шустро, швидко, не лагають, нарікань не маю. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас активність за день, пульс, погода, музика, а також можна додати чи видалити деякі віджети і поміняти їх місцями. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, час, дата, а також регулювання яскравості дисплею, налаштування, видалити вологу з динаміків, інформація про годинник, ліхтарик, Bluetooth функції годинника, режим не турбувати та режим енергозбереження. І свайп зліва направо викликає меню годинника, отже в меню в нас телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре, ім'я контакту відображається, обрані контакти, список дзвінків, Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні. Далі активність детальна за день та інформація за тиждень. Тренування, тут більше 100 спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, вимірювання тиску, рівень насичення крові киснем SpO2 і, звичайно, сподіватися на результативні дані від цих датчиків не потрібно. Сповіщення, погода тільки поточна, жіночі цикли, музичний програвач, і добре, що саме на моделі V68 показується, що саме зараз програється на смартфоні. В моделі M42 не відображається те, що програється на смартфоні. Вправа дихання, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоновому режимі, будильник, налаштування часу та дати, знайти смартфон, калькулятор, календар, віддалене керування камерою вашого смартфону, компас тільки в моделі V68 та налаштування тут в нас вибір стилю меню, дисплей, вибір циферблатів, яскравість, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, далі час горіння дисплею після взмаху руки, Always on Display два види. Батарея, можна вибрати режим енергозбереження, це мінімальна яскравість та відключення Bluetooth функцій. Далі потужність вібрації, вібро звичайне, вібрує в принципі норм. Вибір мови, українською, на жаль, немає, QR-код для завантаження застосунку, формат часу та дати, встановлення паролю на годинник і система, інформація про годинник, вимкнути годинник, перезавантаження та скидання налаштувань. Застосунок для годинника називається FitCloud Pro, і цей застосунок простий, з класичними налаштуваннями, але без можливості кастомізації меню. В застосунку налічується більше ніж 200 циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинники працюють на різних версіях Bluetooth, модель V68 працює на Bluetooth 5.0, а модель M42 на Bluetooth 5.2. І працюють годинники стабільно. Вологозахист IP68 у моделі M42, а у моделі V68 IP67. Також є сумісність з iOS, вібромоторчики стандартні, жужжать в принципі нормально. Батареї в годиннику також відрізняються. Модель V68 отримала батарею на 440 мАч, а M42 на 410 мАч. І якщо коротко по автономності, то моделі V68 з батареєю на 440 мАч буде вистачати приблизно до 5 днів плюс-мінус автономної роботи на одному заряді, а моделі M42 з батареєю на 410 мАч буде вистачати приблизно до 3 Днів плюс-мінус. Заряджаються годинники від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за 2 години. І, до речі, ще що хотів помітити, що заряд батареї тут показується не дуже зручно, а саме десятими частинами, тобто ви точно не будете знати, скільки у вас зараз реального заряду батареї. Наприклад, у вас зараз показується 50% заряду, а насправді це може бути як 45%, так і 41% заряду батареї. І в застосунку також, на жаль, не показується заряд у відсотках. Підсумок: Colmi V68 та Colmi M42 – це гідні фітнес-годинники за $20. По-перше, ви отримуєте класичний круглий дизайн годинника в спортивному брутальному стилі, дуже яскравий AMOLED дисплей з функцією Always on Display, зручна поворотна головка для керування годинником, металевий корпус, є можливість розмовляти по годиннику і автономність в мене виходила до 3-5 днів плюс-мінус, в залежності від активності користування. І від душі можу рекомендувати ці годинники до покупки, мені вони сподобалися. Посилання, де купував Colmi V68 та Colmi M42, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.